Всім привіт, всіх вітаю! Ви на каналі Королівське Гоління. Звуть мене Тарас. Для тих, хто не знає, чи може там нещодавно підписався на канал. Ось, давно не знімав я матеріалу якогось такого, знаєте, голярського про своє гоління. Тут вирішив зняти ось ролик і, користуючись нагодою на кону Нового року, хочу вас привітати і ваші сім'ї з наступаючим 2023 роком, побажати всім нам миру, це в першу чергу перемоги, щоб прогнати нарешті ворога з нашої землі, щоб в нас, вас, в наших сім'ях, родинах нарешті запанував мир, спокій, злагода, достаток, щоб всі ми були живі, здорові. І хай Бог благословляє всіх нас, всі наші сім'ї. Всього-всього найкращого в новому році. І так, голитись сьогодні буду клинковою бритвою. Тут дружина мені через свою сестру передала клинкову бритву. Ось. Сказав їй, ну там, яка попадеться, таку й передай. Вона передала ось таку мені німкеню. Невеличка така бритва. 4 восьмих. 42 модель. Фріц Розе. Золінген. Ось така бритва. Під час гоління я розповім, як вона до мене попала. В принципі, є десь там на каналі відео, я вже нею голився. Ось така бритва. Розкажу, як ручка тут така стала. Це не рідна ручка. Одним словом, під час гоління я трішечки розповім вам про нього. Буду також використовувати свій борт. Такий двосторонній. Так, спочатку зіб'ю піну. Піну буду збивати з мила Махогані від Wet Shaving Продукт. Американське таке мило. Після гоління також буде одноіменний Aftershave Splash Mahogany.
І допомагати також буде помазочок, синтетика 30 мм. Якщо там комусь буде дуже цікаво, скільки він має міліметрів. Так, і чашу тут таку знайшов в себе в будинку. Якщо це можна назвати чашею, миска чи що. Ну, таке є тут рельєфна така структура, яка буде трошки покращує генерування піни. Ось, і часом її використовую тут. Так, трішечки намочимо помазочок, легенько струсанем. У мильце теж трішечки водички наберу для кращого забору. І зараз попробую збити пінку. Прийняв я душ. Так, це буде залишки як пришей. Зараз це все вмию. Воно трішечки ще розм'якшить щетину, шкіру, обличчя підготує для гоління. Так. Це мильце сполоскав в тепленькій водичці, хай просихає. Все, берусь за збиття піни. Гарний, гарний дуже аромат цього мила. Придбав я його через, що дуже сподобався мені аромат. І, в принципі, якості дуже хороші цього мила. Дуже воно мені подобається, все мене в ньому задовольняє. Все майже готово. Я і на обличчя відразу збивав. Мило як в чаші, так і обличчя збивається дуже швидко. Класно. Піна дуже гарна, так що хто користується такою косметикою під Shaving продукт, може там написати в коментарях, що дійсно хороша косметика. Не знаю, чи це мило, а тут має бути вказано. Рослинне. Рустік, так. Рослинного походження. Все. Шикарна піна. Якихось там пару секунд. Десяток секунд, скажімо.
Пінка готова. Поправлю бритвочку. Наше обличчя сполосну. Трішки розпарив. Лице не буду витирати, хай таке трішки буде вологе. В принципі, зараз вже і буду наносити відразу і пінку. Ще декілька кіл зроблю бритвою. Бритва на вігнутості десь на четвертину. Така, знаєте, не майже клин. Невеличка така вігнутість є. Так, знайшов я її, цю бритву, во Львові на барахолці. На одному з... Тут відразу в центрі, як називається цей ринок, львів'яни можливо, мають знати. Забув. Крутиться в голові, не згадаю. Вернісаж, якщо не помиляюся, вернісаж. Там, де картини різні продають, вишивку, все таке патріотичні речі. І тут від одного мужчини я побачив її. Вона така була на такій зеленій ручці. Ось ручку я відреставрував, все добре, там лише потрібно було поставити піни. Але коли я відсилав на загострення оцей клинок Олександру Будильову в Харків, я якось <laughs> забув цю ручку покласти в посилку і відправив лише клинок. І, ну, такий казус трішки стався. Олександр нічого не сказав, відправив, а він же сам здогадався, поставив ось цю таку ручку, як він говорить, від французьких, десь він Франції їх знайшов. Ось така підходяща сюди, до 4 восьмих, така тоненька, елегантна. Ось, і вже побачивши відео огляд на його каналі, на мою бритву, я зрозумів, що я не поклав. Ось тоді я вже якось написав йому, вибачився, що така, ну, я чисто помилково забув її покласти. Ну, одним словом, така була історія <laughs> з цією бритвою.
Але бритва не є погана. Десь декілька разів нею голився. Дуже класно голить. Так що непоганий стан, обух майже цілий. Там є трішки місця часу, видно на цій бритві. Але скажу, що кажу, в дуже непоганому стані була. Я її там злегка лише почистив. Дуже гарна піна, густа, щільна. Багацько я її тут зробив. Зустрічаю не вдома цей новий рік. Як ви знаєте, знаходжусь в Нідерландах. Тут маю роботу, працюю. Так що трішки кажу, скучно, скучно, що не з сім'єю, не з родиною, не з друзями. А так, знаєте. Ну що зробиш? Таке життя. Глухий такий різ. На вігнутості ту бритва дзвонить так. А тут така на четверту. Але голить комфортно.
Трішки незручно може тримати її, вона така маленька, знаєте, привикаєш часом до таких масштабних бритв. Замашистих. Тут, можливо, трішки відвик я. Ну, це не найменша бритва в моїй колекції, що маю 3/8 дюйма. Ерн. Загалом різні бритви різних розмірів є в мене. Так, з мене така ранка. Акуратно, щоб її не поранити. Ай, так. Все, більш-менш. Перший прохід я зробив. Так. Перший є. Бритвочку акуратно кладемо.
Згрубшо так все зняв. Особої увагу тут і не приділяю. Ось, перший прохід він такий, знаєте. Зняти швидко щетину. А вже другий, там, а вже треба трішки. Не трішки, а добре прибути прискіпливим. Часом вже і третього і не потрібно після другого проходу. Третій вже лише такий, в когось там якісь проблемні місця, то можна підчистити. Ось той що. Піну стільки зробив, що ще два чоловіка може поголитись. Щось я переборщив трішки з пінкою. Так, головне тут добре витерти руки, щоб бритву брати сухими, а не вологими руками. Немає тут снігу. Знаєте, коли є сніжок, легенький морозець, атмосфера зовсім інша, свята. Чи це Різдва, чи це Нового року. Десь трішки були морози пару тижнів назад. Що і морози, в принципі, не є, знаєте, можна сказати, такою трішки рідкістю в Нідерландах. Бувають вони, але не так часто.
Але тут через велику вологість повітря от було мінус 4, там мінус в північних районах то було більше. Я тут в південному районі Нідерландів, то тут мінус 4, трішки тепліше було, а ось там на півночі то з цих буде 5, знаєте, градусів з позначкою мінус, відчуватися як, наприклад, 15 чи 10 у нас на Україні, в Україні, вірніше. Зараз плюсова, десь біля плюс 10, плюс 9, плюс-мінус, як який день. Дощить. Така європейська погода, європейська зима. Щось тут трішки зняв якогось прищика, що трошки кровить. Ой, так що такі справи. Ходжу на роботу. Скучно за сім'єю, за домівкою. Дасть Бог, це все скоро, скоро ситуація та покращиться чи налагодиться, і знов життя стане в своє русло. Нормальне, таке як раніше. Думаю, не лише в мене таке бажання, і кожного мого земляка.
Так, вже непогано, лише ось тут навіть ще чути. Шия, шия — це і моє проблемне місце. Але, як зазвичай по класиці, я зроблю три проходи. Так, нову салфеточку. Поїхали. Аж прилипає. Там не дуже чисто виголено. Кладеш її майже під нульовим кутом, то бритва ж так прилипає до шкіри обличчя. Непогано. Сильно я там не хочу давити, це саме там делікатна шкіра, область шиї. Там сильно притиратися, знаєте, в нуль. Все одно, а подразнення таке отримати можна, що потім.
Тут щось легенько десь щось подразнення якесь получив. Все чисто, все гарно. Все. Так, холодненьку водичку. Ось таке було, хлопці, гоління моє передноворічне.
Чого і бажаю вам, хто буде голитись в новорічну ніч, а думаю, голитись буде дуже багато. Ось. Ми ж все-таки любителі гоління класичного, традиційного, вологого. Хай воно прийде у вас так само, як і в мене. Гладко, м'яко і комфортно, щоб ніяких не було травм, порізів. Ось. Все. Радий був вас всіх бачити, чути, хто буде писати в коментарях. Ще раз всіх з наступаючим Новим роком, з наступаючими святами. Всім всього самого найкращого. Зустрінемось вже в новому році. Всім щасти. Всім пока.